Наповниться до краю і нашим пенсіонерам, міністрам та депутатам вистачить на обслуговування власного автопарку на Гаваях. Ура! На підході наші славні Збройні сили. Лунають заклики організувати нарешті дивізію виключно із генералів української армії. Маючи таку непереможну міць, можна буде повністю забути про оборону і купити нарешті каністру солярки для двох справних танків. Ура!
На чужой планете предстоит учиться мне в университете.
Нарешті ми бачимо студентську молодь Буковини. Лунають заклики. Дружно підтримаємо останні ініціативи нашого міністра освіти по впровадженню платного входу та виходу до студентських гуртожитків. Ура! За студентами йдуть учителі та працівники закладів культури Буковини.